Українська народна казка. Казка про котика та півника. Був собі котик та півник. І були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає.
Піде півник на війну, куряву здіймає. Ой, куди він, кут куди, курочка питає. Піде півник на війну, куряву здіймає. Ой, куди він, кут куди, курочка питає. Піду, курочку, прощай, на війну велику. Ой, куди, кут куди, воювать з індиком.
Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує.
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто і кликав.
Добре, добре.
Каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє.
Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця.
Ходи, ходи, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медяна водиця.
А півник їй.
То-ток, не велів коток, то-ток, то-ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Зранку глянув півник у віконце. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник.
Піду-но я трошки поклюю. Нікого немає, ніхто мене не побачить, то й котикові не скажу.
Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Котик поки почув, поки завернув, бо ж далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипочку, писану торбу та й пішов до лисичиної хати. А в лисиці було чотири дочки та один син. То саме лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вона вернеться, обскубати та й зварити.
Глядіть же, нікого не пускайте.
Та й пішла, а котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ята синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик їй цок у лобок та в торбу, а сам знов грає. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він ту цок у лобок та й в торбу. Так усіх чотирьох виманив, а синко Пилипко жде, пожде сестричок, не вертається.
Піду позаганяю, а то мати прийде, битиме.
Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, а сам у хату. Знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву. Поїли, горщика з окропом вивернули. Горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Сідали вони під хаткою та й співали.
Був собі журавель та й журавочка,
Накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна й нова,
починаймо її знову.
Був собі журавель та й журавочка, накосили сінця повні ясельця.